Так, моделька kentavr чотириста чотири S D C. Сороківка з кабіною, з опаленням, з двохдисковим зчепленням. Отак він виглядає. Така навіска. Зараз подивимося, як у нас виглядає кабіна. Тут у нас все Versace. Ось така приборка, якщо видно. Я вважаю, що видно. Такий зіпчик іде в комплекті. Такий файний тракторець. Звертайтесь, доставка по всій Україні безкоштовна. Гарантії, документи надаються. Оплата тільки при отриманні.